Історія вчить, що дуже важливо виграти не лише війну, але й виграти мир. Ми всі підтримуємо думку щодо важливості перемоги у війні і забезпечення миру, який був би тривким і зробив Україну стабільною на довгі роки. І ніхто із нас і на хвилинку не думає, що це буде можливо без того, щоб ми виграли не лише війну, а й мир.
І центром виграння миру є створення економічно потужної і життєздатної України, яка буде тісно зв'язана в своїй економічній взаємодії з Європою і разом з Європою і з більш широким світом. План Маршалла – це надзвичайно приваблива метафора. І, можливо, це найбільш успішний план, який коли-небудь формулювали Сполучені Штати у своїй зовнішній політиці. І це безперечно, що після плану Маршалла перспективи для Західної Європи були абсолютно іншими, ніж до плану Маршалла. І якщо би план Маршалла не був задуманий і здійснений, то історія того періоду, який ми називаємо зараз холодною війною, вірогідно була би написана зовсім в іншому контексті, оскільки війна не стала би, не залишилася би холодною. Я аплодую усім тим, хто працював і замислював, і здійснював, і поширював метафору плану Маршалла на ситуацію в Україні. І я би запропонував ці чотири спостереження. Перше, без сумніву, потреби є абсолютно величезними.
Тут можна сперечатись про те, якими є проблеми в інфраструктурі, можна сперечатись про поточні потреби, які, можливо, треба збільшувати, тому що відбувається руйнація в Україні. Можна говорити про те, які будуть фінанси з національних джерел, а яке фінансування в глобальному сенсі. Але не можна уникнути висновку, що необхідні трансфери і вливання з західного боку має бути в обсязі сотень мільярдів доларів. Немає ніякої перспективи успішності, якої вимагає безпека, без вливання сотень мільярдів доларів. Друге, ресурси необхідні, але їх недостатньо. Тут є дві речі, що стосуються першого плану Маршалла, про які не часто згадують. План Маршалла фактично передбачав менше виділення з бюджету на рік з Сполучених Штатів до Європи, ніж Сполучені Штати надавали в роки між ідеєю і з виконанням плану Маршалла. Але трансферти, які вливалися в гуманітарних цілях без загальної стратегічної концепції, без зобов'язання здійснювати зв'язки між торгівлею і платежами, без залучення глобального приватного сектору, були б недостатніми для того, щоб забезпечити старт реконструкції або відбудови, яка на той момент вимагалася. І тому нам необхідно пам'ятати про те, що ресурси є необхідними, але як досвід перед планом Маршалла в Європі ілюструє, показує, їх недостатньо. Також важливо зрозуміти, що світ Бачив багато планів Маршалла в лапках після того першого оригінального в Косові, на Західному березі, в Боснії, в таких місцях, в деяких місцях в Африці, на Східному Тиморі. І я можу продовжувати. Більшість цих планів Маршалла, якщо ви виміряєте певну передачу ресурсів відносно розміру економіки країни, яка приймала, були значно більшими, ніж оригінальний план Маршалла. Але жоден не був таким успішним, як план Маршалла. Отже, так, давайте зосередимось на передачі ресурсів, але давайте ще більше зосереджуватись на міжнародних економічних зв'язках, на поточній економічній реформі, на потужній економічній політиці такого типу, яку колишня міністерка фінансів Яресько дуже влучно сформулювала. Якщо ми думаємо про дуже важливі цілі, досягнення важливих цілей, перемоги в мирі в Україні. Так, ресурси і ресурси мусять, і ресурси, я би сказав, навіть повинні приходити, надходити із заморожених активів Росії. І цей процес мусить розпочатись якомога швидше. І тут я кілька хвилин тому, я так підозрюю, що це можна сказати, що це питання обговорилося в консультаціях з багатьма іншими фахівцями і правниками щодо національного і міжнародного права. І я задоволений тим, що з інструкціями юристам знайти спосіб Спосіб застосування ресурсів в резервів, цих резервів в Україні буде не одна з 10 найбільш амбіційних речей, які юристи досягнуть, дозволяючи президенту Сполучених Штатів чи урядам європейських країн забезпечити політичні імперативи за останні 5 років. На щастя, і в плані прецеденту і статутного права вони визнають принцип компенсації. І, безперечно, компенсація є необхідною в цей момент. Якими є переваги застосування російських ресурсів? Є декілька. Ресурси є в наявності, і вони доступні в кількості.